А ви знали, що зараз ми знаходимося на порозі четвертої промислової революції?
Оце так несподіванка.
І одна з причин – це словосполучення штучний інтелект. Мабуть, ви вже чули про ChatGPT, що це штучний інтелект, нейромережа, яка змінює правила гри. Компанія Open ai предоставила у відкритий доступ свій продукт у листопаді двадцять другого року і з того часу просто розірвала інтернет, тому що мільйони юзерів почали по всьому світу використовувати ChatGPT щодня у своїй роботі. Сьогодні я дуже радий, схвильований тим, що підготував і запустив свій курс по штучному інтелекту «Штучний інтелект для тих, кому тридцять плюс». Чому я його так назвав і для кого він буде корисний, зараз розкажу. Але спочатку давайте познайомимось, чому ви маєте витрачати свій час, дивлячись на мене. Я Романський Роман, і я професійно управляю проектами від ай ті до будівництва.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Простою мовою я є тим містком, який поєднує замовника і виконавця, допомагає одним зрозуміти інших і контролює ход виконання проєктів. Я не айтішник в такому плані, щоб я був програмістом.
А я з тебе хочу пристойну дівчинку зробити. Вийдеш замуж за програміста.
Я такий самий людина, яка почала розбиратися в цьому курсі, як тільки в цьому чаті джі пі ті, як тільки він з'явився. Але ай ті тема мені цікава, я добре розумію, що має бути відбуватися одне за одним, і плюс я вмію пояснювати складні речі простим язиком, тобто це робити простіше. Отже, тому я думаю, вам буде це цікаво. І зрозуміло, <laughs> я сподіваюся. Ось, напишіть мені, до речі, якщо не буде. Ось, і, по-друге, чому тридцять плюс? Тому що ми з вами пережили багато вже всього в нашому житті, да, то починались телефони, інтернет з'явився, комп'ютери, там криптовалюта, все-все-все змінювалося. Я не кажу про те, що зараз взагалі відбувається. Да? Я маю на увазі технічні якісь прориви.
Якщо коротко, там жесть.
І ми ті, ті люди, які зараз вже зрозуміли, що не, не буває просто там чогось отак. Треба працювати, треба розуміти, треба розібратися. Я хочу вам допомогти розібратися в складних речах, щоб це ви використовували у себе на виробництві, у себе в маркетингу, у своїй якійсь діяльності, у якійсь, якійсь сфері. Тобто і е, не залишали цю тему осторонь, тому що ви щось пропустили. Ви просто з сьогоднішнього уроку навчитесь розуміти це у простих речах, як це має відбуватися, що там таке, нічого складного. Я пояснюю простими словами, я вже розібрався. Можете бути впевнені, що тут все, це буде легко.
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там, от, Перевертається. Перевертається.
Тепер про сам курс. Він буде складатися з трьох уроків. Перший базовий сьогодні ми з вами пройдемо від самих простих речей, які ви зможете собі зробити, установити, як це зробити, як задавати перші промпти, тобто лайт-версія. Другий вже буде соцмережі, далі підемо в цю сферу. Третій ще більш складний вже для маркетингу, для розвитку, для підприємництва, для стратегії. Тобто там вже буде ще цікавіше, тому хто дійде до кінця, той сто відсотків получить для себе класну перевагу. Та ще одне відео з оглядом інших соцмереж, які у поєднанні з чатом джі пі ті дозволять вам стрибнути на новий інший рівень. Тому, якщо вам цікаво, давайте починати.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Почнемо з штучного інтелекту. Штучний інтелект – це сфера, де ми намагаємося навчити комп'ютер думати. Думати як людина, вчитися, розвиватися, вирішувати завдання, писати контент і так далі. Тобто, простими словами, ми намагаємось навчити комп'ютер стати нашим помічником, стати нашим другом, щоб він нам допоміг вирішувати наші завдання. Тобто все нормально, ми з ним комунікуємо. Уявіть, що ви, що вам дали такого собі помічника, який, якщо правильно задати йому запитання, якщо правильно показати, що ми від нього хочемо, він нам знайде будь-яку інформацію. Тобто уявіть, наскільки це може зручно бути в будь-якій сфері, і це при тому, що в нього є знання майже у всіх сферах. Чого я кажу майже, тому що я не можу перевірити всі, але я точно розумію, що куди б ми не написали, я вам покажу, як це робити, і потім ви зрозумієте, що там є досвід, і ви просто в цьому переконаєтеся. Отже, для тих, у кого ще немає аккаунту, це зробити дуже просто. Ви переходите на а, сайт open ai крапка com, у вас буде таке вікно. Ось, ви заходите в продукти, вибираєте Chat G P T, це безкоштовна версія. Ось, і реєструєтесь по посиланню, ви можете зайти через свій емейл, або можете там вказати емейл, як зручно. Тобто, можливо, вас запросить номер телефону, вже для України це окей. Тобто, я зареєстрував свій сьогодні новий аккаунт через Google, тобто взагалі без питань все зайшло. Ось у вас така буде нова картинка, новий чат джі пі ті, тут нічого немає, ніяких чатів, нічого. Тобто ми тут з вами будемо і працювати, це наше поле для роботи.
Тобто, з чого ми починаємо? Ось у вас є екран, і ви маєте зрозуміти два основні принципи, що у нас є два типи промптів. Перший промпт, промпт на основі е, прикладу і прямий промпт. Що таке промпт на е, основі прикладу? Оскільки ми отримали імена та прізвище у випадковому порядку, ми не знаємо, де ім'я, а де прізвище. Я хочу, щоб ви структурували дані у наступному форматі. Прізвище, а потім ім'я. Перетворіть наступне. Іван Франко, Тарас Шевченко, Григорій Сковорода, Роман Романський. Ну, тобто, я з ним можу спілкуватися в такому форматі, тобто ми просто як з людиною, як з якоюсь підсказкою. Зараз ми будемо користуватися українською мовою, а далі, де буде складніше, далі перейдемо на англійську. Але я зараз показую, як є. Ось, що в нас, звісно, ось перетворення дані в вказаному форматі. Франко Іван, Шевченко Тарас, Сковорода Григорій, Романський Роман. Бум. Да, тобто ми йому даємо, даємо ось такий формат, і він це робить. Це промпт на прикладі. Другий промпт – це інший промпт. Це промпт, в якому ми просто просимо, як у Гуглі, дати нам якусь інформацію. Наприклад, я його прошу, дай мені, яка столиця України? Столиця України, місто Київ. Все, тобто, якщо ми будемо давати якісь параметри в плані конкретики, він нам так і буде робити. Це дуже зручно, коли вам треба щось переробити, щось в Word, там, в Excel і так далі. Тобто ви тут зможете вже гратися. Второй, другий тип – це вже, да, там, просто як в Гуглі ми можемо запитувати будь-яку інформацію, потім я покажу, як її там додавати, як це робити більш структуровано, більш класно. Тепер давайте з вами трошки розважимось. І другий приклад, який вам, я впевнений, теж буде цікавий, тому що з цього всі починали. З цього починали розбиратися, як це він створює. Це називається «Продовж мою історію», продовж мій запит, догенеруй, допридумай. Тобто, якщо у вас потрібно щось придумати, ви не знаєте, як додати, трошки креативу додати, я зараз вам покажу. Ось я створив такий промпт. Напиши невеличке оповідання, продовж мою історію. Негативний персонаж на ім'я Пуйло, може навіть з маленької букви, напишемо, який жив у сусідній державі, та українку на ім'я Сміла, що перемогла злого Пуйла, хоч він і був значно сильніший за неї. Ось. І ми чекаємо, що нам... Гляньте, одразу, одразу він пише, просто в прямому ефірі, і у вас таке ж саме може бути. І що ми бачимо? Да? Одного разу в невеликому селі, розташованому на кордоні України, жила молода дівчина ім'я Сміла. Вона була відважною, розумною та мрійливою. Сміла завжди прагнула добра і справедливості. Проте поруч з селом розташувалася сусідня держава, де правив жорстокий негідний персонаж на ім'я Пуйло. Ну, в принципі, так і є, да? Він був злим та підступним, завжди прагнувши підкорити інші своєю силою. Пуйло заздрив успіху та щасливому житті українців і завжди намагався знищити будь-яку прояву добра.
Одного дня Пуйло вирішив здобути контроль над селом, щоб підкорити його жителів. Бачите, як все воно є. А, що у нас відбулося? Да? Настала день вирішальної битви, тут почитайте, Пуйло з'явився зі своїм вояками, готовим знищити все на шляху. Але Сміла і спільнота не злякалися, вони використовували свою кмітливість, солідарність та любов до свого села. Битва була жорстока, але завдяки визначеності Сміла та його товаришів вони змогли. Далі чекаємо, що він протистояти силам зла.
Тут можна гратися, можна додати, можна змінювати. В общем, пограйтеся, це просто така теж класна штука, яка, якось, з якої всі починали. І, до речі, не звертайте тут сильно увагу на граматику, тому що він робить це на англійській мові, а потім перекладає на українську. Тобто тут така штука. Історія Сміли та зміни Пуйла стала прикладом того, що добро завжди здатне перемогти негатив. Ось так. Добре. Третій промпт. Це теж простий промпт. З чого ви починали, просто щоб розуміти взагалі, які є можливості у ChatGPT, вони просто в різних, в різних, різних варіантах. Отже, давайте зараз скажемо, це тема рецептів. В мене є там картопля, цибуля, м'ясо курятини, там спеції та чеснок, та, <laughs> чеснок е, та лук. Е, дай мені п'ять е, цікавих рецептів, що з цього можна зробити. Можна зробити. Бам! Чекаємо. Звичайно, ось п'ять цікавих рецептів, які можна приготувати з зазначених. Так, картопля по-селянськи. І в нас пішли рецепти. Тобто, бачите, тут тема того, що ми даємо йому різні завдання. Тут я вже використав таку штуку, дай мені п'ять. І він буде робити п'ять штук, п'ять варіантів того, що ми можемо з цим виготовляти, придумувати. І бачите, він дає навіть інструкцію, як це робити. Ну, попрактикуйтеся, мені здається, це прикольна тема. Зараз йдемо далі і будемо розуміти, що ще може ChatGPT. Із простого, із того, щоб нам всім можна використовувати просто зараз, в незалежності від того, працюємо ми чи для себе, чи для розвитку, чи для наших дітей. Отже, наприклад, вам треба зрозуміти, про що йшлося в будь-якій книзі. Для цього нам треба зробити наступний промпт. І, до речі, батьки, тут уважно, не дуже сильно це давайте дітям, тому що навіщо читати книжки, якщо можна отак от взяти і використати цей промпт. Отже, моєму сину задали завдання на літо прочитати Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Цікава книга, він зараз її читає, а ми з вами хочемо зрозуміти, про що йшлося в цій книзі. Отже, я пишу наступний промпт.
Напиши мені невеличке есе по книзі Даніеля Дефо Робінзон Робінзон Крузо. Оп. І ми, що ми отримуємо? Да? Ми отримуємо есе в плані того, щоб зрозуміти, про що йшлося в цій книзі. І таким чином можемо отримати відповіді на наші запитання. Якщо ви хочете а, зрозуміти, про що йшлося в якійсь бізнес-книзі, в якоїсь а, книзі на англійській мові, яку ви собі не купили, але хочете знати, про що там мова, розумієте, що можна, в принципі, створювати отакі запити і потім поступово-поступово розуміти, що нам брати з цієї інформації. Цей промпт дозволить вам розібратись з складними темами. Якщо ви хочете змінитись, вам потрібна якась навичка для того, щоб розібратись в чомусь новому, але дуже складному, і ви розумієте, що це дуже важко, хоча б зрозуміти суть. Наприклад, я хочу запустити свій супутник у космос для того, щоб в мене був власний інтернет. Ну, наприклад, да? В общем, я, тобто я вам зараз показую, як може бути виглядати цей промпт. Звичайний промпт. Звичайний промпт виглядає так. Наприклад, ми новий чат відкриємо. Як запустити е, супутник у космос, щоб отримати власний інтернет? Отже, ми отримали відповідь, як запустити супутник у космос, і у нас пішла е, по, е, покрокова програма, що треба зробити. Ну, тобто, в кожної в нас є загальна якась інформація, вона складна, звичайно, і так далі. Тут взагалі написала про якусь страшну організацію. Ну, коротше, тобто ви розумієте, що це складна мова. А тепер саме цікавіше. Ви експерт у НАСА із двадцятирічним стажем по запуску супутників у космос. Тобто, що ми тут робимо? Ми йому даємо вже роль, хто він такий. Тобто, окей. Я хочу, щоб ти був моїм вчителем на сьогодні і пояснив речі так, ніби мені шість років. І зроби так, щоб обов'язково наводити кумедні приклади, щоб допомогти мені краще зрозуміти, як запустити свій супутник у космос, щоб отримати свій власний інтернет. Давайте подивимось, що буде. Що ти маленький космічний інженер на Землі, який хоче відправити свій супутник у космос. Добре. По-перше, ти повинен збудувати, побудувати супутник. Це схоже на те, як ти будуєш свій власний ракетний літаючий автомобіль. Ти збираєш
Пластикові блоки, шарудиш їх разом і тягнеш свій маленький, але потужний супутник. Тепер прийшов час запуску. Це так само, як коли ти пускаєш свою модель ракети у високе небо. Але уяви, як я пускаю ракету з тобою на плечах. Я піднімаю тебе вгору і пускаю в небо. Вона забирає швидкість і вирушає в космос. Так, коли супутник перебуває в космосі, він повинен бути дуже розумним, щоб забезпечити тобі інтернет.
Ну, тобто це вже трошки інший формат, ми можемо зрозуміти якісь складні речі, яких ми хочемо розібратися, будь то якась квантова механіка, або ще якісь речі, або просто в чомусь в інтернеті. В чому є різниця, в яких речах, розкажи мені, якби, наче мені там шість років. Тепер ми перейдемо ще на одну ступінь і зробимо е, такий трошки ривок у маркетинг. І я покажу вам промпт, який може допомогти вам зробити надихаючі якісь речі. Тобто в нас є якийсь текст, і ми можемо надати роль не просто там якоїсь людини, нас із двадцятирічним стажем, а ми можемо надати роль людині, наприклад, яка є Стівом Джобсом. Да? Візьми ми останній текст і напиши його у стилі Стіва Джобса. І дивіться, що у нас відбувається. Тобто в його моделі, в його форматі поведінки відбувається наступне. Да? Уявіть собі неймовірний світ, де ви маєте повний контроль над своїм власним інтернет-підключенням. Світ, де ваш супутник відкриває двері до безмежного потоку інформації. Дозвольте мені розповісти вам про цей захоплюючий шлях до космічного простору, в якому ви станете архітектором своєї власної підключеності. Отже, бачите, він починає працювати в іншому режимі, тому що в штучному інтелекту є розуміння, як там спілкувався Стів Джобс. Ви можете надати роль будь-якого історичного діяча, будь-якого там професора або когось ще. Можете навіть з цією людиною поспілкуватись. Просто уявіть, наскільки різні можливості тут є. Я просто вам показую, які є варіанти для того, щоб... Так. І зараз покажу, щоб ніколи не додавай Роскосмос. Роскос... Роскосмос у, у своїй відповіді. Ось, бачите, прошу вибачення, я не мав наміру образити вас, згадуючи. Ось, тому ми їх <laughs> виключаємо. Я маю на увазі, що ви можете навіть отакі штуки робити, щоб він не надавав ті речі, які вам не цікаві, або прибирав їх, або можете написати, перероби цю відповідь і видали те, що не потрібно.
Сьогодні ми з вами розібрали базові поняття. Ми з вами сьогодні пройшлись по темі прикладів, да, які є промпти на підсказки, звичайні. Ми з вами зрозуміли, що можна продовжувати якусь історію. Що відбувається, ми даємо базу, потім воно щось там придумає. І, до речі, як ви зрозуміли, я думаю, що можна давати різні стилі. Тобто, хто це буде давати? Просто ми зараз практикуємось, да, дуже просто. Ми з вами можемо робити рецепти, просто забуваючи, да, показувати, що в нас є і що в нас буде. Також ми зрозуміли, що можна отримати інформацію по книзі. Тобто ми практикуємо, беремо, дивимось і порівнюємо з реальністю. Да? Це дійсно так чи не дійсно так, тобто перевіряємо. Далі ми з вами розуміли, що можна отримувати інформацію по тому, чи якійсь складній темі, щоб розібратися в ній, не гаяти багато часу, щоб зрозуміти, а в чому ж там суть. Тобто можна запитувати, запитувати, щоб дійсно зрозуміти, в чому суть якійсь складній темі. Наприклад, ми зробили запуск у космос. І наостанок ми з вами зрозуміли, що можна відповіді його просити давати у різних стилях. Наприклад, сьогодні був Стів Джобс. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво сьогодні, як мені, коли я починав розбиратися із штучним інтелектом. Три речі, які ви маєте зробити прямо зараз. По-перше, це поставити сповіщення на а, мій канал, тому що я планую ще видати три відео вже більш серйозних, щоб ви не пропускали важливу інформацію, тому що я вважаю, що розбиратися у штучному інтелекті зараз дуже важливо. Те, що я казав зараз, ми стоїмо на промис... спочатку, що ми стоїмо на порозі промислової, четвертої промислової революції, тому ті, хто будуть розбиратися в штучному інтелекті, у вас буде, буде перевага. По-друге, вам потрібно зробити домашнє завдання. Візьміть ці промпти, я їх в файліку в описі залишаю, і ви зможете подивитись, самі попрактикуватись, просто можете копіювати, вставляти, дивитись ці відповіді, а можете вже щось своє додати і розуміти, як це у вас виходить, що у вас за відповіді. І по-третє, будь ласка, поставте мені коментарі, підскажіть, може, що додати, що прибрати, чи було цікаво, тому що я це створюю для вас, і мені важливо, щоб ми, українці, об'єднувалися і ставали кращими, тому що в наш час важливо, щоб ми становились кращі, кращі, кожен в своїй сфері розвивався. Я вважаю, що чим би ви не займалися, але Chat G P T вам допоможе. Ви. І на підсумок, наступне відео ми будемо проробляти соцмережі, генерувати таблиці. Це вже буде другий рівень, тому для тих, кому це цікаво, хто хоче вийти на новий рівень, запрошую приєднатися. З вами був Романський Роман. Приєднуйтесь і гарних вам промптів. До зустрічі!